Тренер футбольного клубу Металіст Харків Вадим Хащенко. Пане Вадим, перш за все, вітаємо вас з перемогою. Короткий коментар по грі. Дякуємо. Ну, ми готувалися до Поділля. Зробили висновки з прошлої гри, де нам трішки не вистачило якогось фарта, десь недопрацювали. Сьогодні це була зовсім інша гра. Ми чекали свої, свої моменти, чітко відіграли у захисті, і, як е, дочекались, ми контратакували. І це і принесло. По-перше, по це дисципліна, друге, це повністю виповнена установка на гру. У вас досить молода команда з хорошим, скажімо так, Зрілим захистом, і тим більше враховуючи, що кілька гравців у вас не було з основи на грі, але ви справились. Хоча б по таймах перший тайм здалося таке враження, що ви, ніби як, трішки ще десь приглядаєтесь, приграєтесь до суперника, і в другому команда забігала швидше. це така настанова була, чи чисто по, по ходу гри дивились. Так, я вже казав, що ми розуміли, що Поділля це не слабкий суперник, тому ми до цієї гри готувалися, ми знали їхні найкращі сторони. Ну і коли вже подивились, пересмотрелися сопернику, тоді ми атакували. Тобто виповнили повністю установку на гру. А то, що команда мала, так у нас рядом опитні гравці. Навколо теж молодіють рядом з цими хлопцями. У нас дуже класний колектив. Матч фактично був за 6 очок, тому що, якщо ви вигравали, ви, скажімо так, більш міцніше за собою бронювали четверту сходинку, чи стоїть чітке завдання попасти в цю четвірку? Ну, очки ми порахуємо у неї в листопаді. Так що нам дуже важлива наша гра. Як ми е, в захисті працюємо, як ми е, в атаці працюємо, як ми робимо переходи цих фаз. Ось це для нас важливе. А те, що хлопці вже е, якийсь час вже в місті, то вони почали давати цей результат. Ну, саме на це головне це гра. Для наших болівальників, яких дуже багато на фронті зараз. Дуже їм велика пошана. Дякую. Головний тренер футбольного клубу Поділля Хмельницький Віталій Костишин. Пане Віталій, сьогодні гра явно не вдалась команді, тим не менше, ваш коментар. Та, та стидно. Стидно. Грани вдалось. не вдалась, щоб вона вдавалась, потрібно на футбольному полі діяти по-іншому. Потрібно, Коли щось не вдається, грати бажанням, грати серцем, розумом. Є дуже багато факторів, чому ми не були готові, але це нікого не, не повинно, скажімо так, хвилювати. Дома, дома потрібно вигравати, потрібно створювати моменти, потрібно грати на перемогу. Ми просто розбиті, ми таке відчуття просто були присутні на футбольному полі. Та претензії до всіх, до всіх, до всіх працівників клубу. Футболісти, хто в старті, хто на заміну виходив. в тренерський штаб. Звісно, ми за все відповідаємо за результат. Ну, так, там по грі нема що говорити. Якщо не створити не виходило, да, десь не виходило, десь був брак багато, ну, потрібно було бажанням, просто бажанням. Дома просто бажанням продавлювати, створювати моменти. Вигравати. Ну, то точно ж не програвати з таким рахунком. Сьогодні не було в ос не тільки в основі, а й взагалі в заявці кількох основних гравців. Це, мабуть, якось але таки вплинуло на хід матчу. Е чому саме їх не було, не можете сказати? Ну, в, в травмовані Гмемега, Шамблін, Костенко травмувалися на, е на, скажімо, передодні гри. Ми там трішки не було де тренуватись, тренувалися на не дуже якісних полях. Можливо, це вплинуло, І якесь навантаження. Все. І перед, на цьому тижні травмувалися. Гемега трішки раніше, ще він вже довше заліковує, а Шаврін Костенко прямо на, на цьому тижні на підготовці до гри. Звісно, їх не вистачило. Вимушено у нас захисник виходить на, друг, на другий тайм в нападі. Це не від хорошого життя. Так, тактичні ці перестановки на користь не пішли. Зараз в інфопросторі дуже багато е, болівальників Поділля обговорюють те, що бачать на тренуваннях. Е, екс можна наразі поки що сказати гравця е, команди, який в минулому сезоні. Дуже допомагав, що ви можете сказати, чи, чи буде ще один нов... потенційний новачок? Ну ми його просто заявити не можемо. Звісно, хотілося б. Але щоб ставити б, дійсно задачі, потрібно було їх зберігати в літній сезоні футболістів. Да, так вийшло, що він став вільним, але ми не можемо заявити до зими його. Поки він просто з нами тренується, будемо розмовляти про якісь, можливо, контракти, але то, що він не зіграє до зими, це точно. Дякую. Будь ласка.